Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Зночі ворог атакував Дніпропетровщину та Запоріжжя безпілотниками. Силами ППО було збито 12 шахедів. Також ворог застосував тактичну авіацію на Дніпропетровщині, випустивши ракети Х-31П та Х-59. Внаслідок ракетного удару по Криворіжжю сталася пожежа.
Противник атакував сьогодні протирадіолокаційними ракетами, це ракети, які запускаються з тактичної авіації Су-34, Су-35, ну а також ракетами керованими авіаційними, це Х-59. Ну, очевидно, що більшість не досягла своїх цілей.
Також за минулу добу ворог 57 разів обстріляв Херсонщину з мінометів, артилерії, градів, безпілотників та авіації. Російські військові поцілили у житлові квартали, будівлю навчального закладу та об'єкт критичної інфраструктури у Херсоні. Через влучання снаряду виникла пожежа в двоповерховому житловому будинку. Українські захисники продовжують контрнаступ та просуваються на Бахмутському напрямку.
У нас з вами так само рух відбувався в районі Опитного. Сили оборони зайняли частину цього населеного пункту і мали протягом тижня частковий успіх в районі Новомайорське. Ну і там ті частини і ділянки, де мали успіх, то наші Збройні сили зараз там закріплюються.
Внаслідок успішної спецоперації Головного управління розвідки Україна повернула під контроль вишки Бойка. Це бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Росія окупувала їх у 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Також спецпризначенцями ГУР вдалося затрофеїти ворожу зброю.
РЛС «Нева» більше не слідкуватиме за нашими діями у Чорному морі. А некеровані авіаційні ракети знадобляться нашим захисникам та вже скоро знову відправляться до росіян.
Окупанти двічі за день гатили по Нікополю з граду та важкої артилерії. Внаслідок ворожих обстрілів постраждало 3 людини. Усі в лікарні в стані середньої тяжкості. У місті потрощені магазин, навчальний заклад та 2 підприємства. Також понівечені п'ятиповерхівка, господарські споруди та авто. З 1 жовтня жінкам-медикам треба стати на військовий облік. Лікарки, медсестри та фармацевтки зобов'язані зареєструватись у територіальних центрах комплектування.
Це не є мобілізація, це всього-навсього приведення військового обліку до ладу, щоб ми розуміли, який є мобілізаційний ресурс в даній медичній сфері. Нікого мобілізовувати відразу не будуть. В Збройних силах України зараз служить велика кількість жінок, і усі вони добровільно долучилися до цієї служби.
На Вінниччині затримали іноземця, який намагався переправити ухилянтів через кордон. Незаконний трансфер через Дністер організував молдованин. Протягом 2 днів п'ятеро чоловіків ховались у лісі, чекали вдалого моменту, аби їх переправили через річку. Кожному квиток на човен коштував $2000. За організацію незаконної схеми виїзду з України 44-річному іноземцю загрожує 9 років тюрми.
Він чекає на зустрічі з учнями першого ліцею. За його спиною фото Ізюму після окупації. Розбиті будівлі, знищена техніка, ліс перетворений на кладовище. Вінницький ресторатор, а в час війни військовий медик Валерій Сиверчук рік тому звільняв стратегічне місто Харківщини в складі 4-ї танкової бригади.
Ми продиралися через той Ізюмський ліс 4 місяці, це було дуже важко. Там кожні 100 метрів давалося такою кров'ю, як приблизно зараз наші хлопці воюють там на Токмакському напрямку. Все було заміновано, цей ліс, я в нього боявся, ну, якби вправо-ліво стежки сходити, бо міни були неозброєним оком видні справа зліва. Але, ще раз кажу, було внутрішнє вже відчуття навіть перед цим, що щось повинно статися. І воно таки сталося прям фантастично. Ще раз кажу, це, мабуть, буде в підручниках всіх організацій тактики військової служби там на найближчі 100 років.
До річниці деокупації Ізюму поспілкуватися з школярами військового запросив фотограф Костянтин Ревуцький, аби спільно показати та розказати, що залишає по собі російська агресія.
Не тільки Ізюм, і весь Ізюмський напрямок він був розбитий. Тобто розбитий, центр розбитий, люди знедолені, знищені морально. В якомусь селі Шандриголово ще були танкові бої, тільки-тільки не закінчились танкові бої, ще все горіло, все палало і все було в розрухах, стояли розбиті танки окупантів, вешки, зешки, тобто це все було от на моїх очах.
Фронтові історії військового начмеда цікавлять підлітків.
Коли вони розуміли, що вже все, це вже їхній остання мить. Мені дійсно цікаво, про що думають люди.
Військовий згадав, як після ворожої атаки з-під завалів чотириповерхової казарми діставали бійця, який дивом вижив.
Він був впевнений, що він вже загинув і що, ну, достати його неможливо. Зрозуміло, бо це 4 поверхи зруйновані повністю, одна шапка і якийсь там тоненький голос цього між цих уламків. Він кричав, як він любить свою дружину, як він любить своїх дітей. Ми його тягнули оцих 8 годин, копали як скажені.
Тобто хтось бив ломами бетон, хтось доставав болгарку, різали арматуру, тому що так його не виб'єш. Йому на голову одягали емаліроване якесь відро знайшли, ну, щоб іскри його не засипали. А він все кричав про свою дитину і про як він любить свою дружину.
Відчувається і страх, і біль, розуміючи, що за кожною світлиною є історія тої чи іншої сім'ї, родини, людини, навіть тварини. Наскільки це все жахливо, моторошно і реально до сліз просто.
Вже після зустрічі школярі подовгу вдивлялись у кожну світлину, бо пережите українцями болить. Виставка «Ізюм деокупація» налічує 40 світлин, та в арсеналі фотографа їх до тисячі, які, певен, в майбутньому стануть хроніками історії.
Поліцейський врятував молодого лелеку від смерті. У наляканого птаха було зламане крило. Капітан поліції Сергій Птушка піймав бідолаху, загорнув у жилет і відвіз лелеку до ветеринара. Усе потрапило на бодікамеру поліцейського.
Оп, тихо, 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 тихо. Дійде від шоку. Якщо будете кудись там його відправляти, дайте знати, будь ласка.
Наразі птах одужує у добрих людей.
Бите скло та зіпсовані автівки. Уночі на Порика 22-річний хуліган понівечив припарковані машини. Камінням, палицею та цеглою розгромив щонайменше з десяток автомобілів. Бешкетнику 22 роки. Його на місці події затримали працівники поліції охорони. Що змусило до таких дій, чоловік пояснює слідчим. Відомо, що правопорушник був на підпитку.
Під час освідування в чоловіка виявлено 1,75 проміла алкоголю у крові. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. За вказаним фактом слідчим розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі.
Допомогти наздогнати маршрутку. В Вінниці на стаціонарному посту Літин до патрульних звернулася жінка. Водій маршрутного таксі, яким вона добиралася додому, зупинився на одній із АЗС. Жінка залишила речі в транспорті і відійшла на кілька хвилин. Коли повернулася, маршрутки не було. Екіпаж патрульних наздогнав та зупинив авто.
Пасажира не забули, коли в туалет висаджували?
Ні.
Да. Точно? Я вам скажу, що забули.
Масштабні пожежі на Вінниччині продовжуються. За минулу добу рятувальники ліквідували 7 займань в екосистемах. Загоряння сталися у Вінницькому, Жмеринському, Могилів-Подільському, Гайсинському та Тульчинському районах області. Загалом за минулий тиждень на відкритих територіях в області гасили 35 пожеж. Вогонь обпалив понад 32 гектара родючого ґрунту.
Рятувальники Вінницької області звертаються вкотре до свідомості вінничан не провокувати пожежі на відкритих територіях. Адже з поривчастим вітром вогонь дуже швидко поширюється на лісові насадження, лінії електропередач та навіть житлові масиви. Також наголошуємо, щоб нагадували батьки малолітнім дітям про те, що не іграшки, сірники і запальнички. Дуже часто самі дитячі забавки призводять до масштабних пожеж.
До нас йде холодний фронт з північного заходу. Щоправда, погіршення погоди обіцяють синоптики тільки 2 дні – в середу та четвер дощі. Опади принесуть і зниження температури повітря.
Температура нічна 10-15, денна знизиться до 24. П'ятниця, субота 22-24, надалі знов повищення.
Я на вулиці оказався як? Вже роки 4.
Цей безхатченко не називає імені, втім ділиться своєю історією.
Я сидів 21 год. Ну, грабеж, разбой. Поки я сидів, в мене померла мама, батько. В общем, всі. Я остався один. Я прийшов додому, а мені кажуть, це вже не твоя хата.
Відтоді проблем шукав у чарці. Таких, як цей чоловік, повернути до нормального життя намагаються волонтери. Двічі на тиждень виїздять на соціальне патрулювання.
Ми працюємо з центрами реабілітації. Людині пропонуємо більші зміни до життя.
І не разову підтримку, каже Сергій. У центрі допомагають відновити документи і за бажанням відвідувачів займаються супроводом в лікувальні заклади.
Там є певні правила в цих місцях, що там не можна вживати алкоголь, спиртні напої, тютюн, тютюнопаління. Якщо людина погоджується, то вони можуть поїхати і повернутися до нормального життя.
В меню на обід каша з рибою, консервація і хліб.
Я приймаю гостей, які мають потребу в цьому. Одне з моїх завдань – нагодувати і запросити на центр.
Павло, як ніхто, розуміє, що підтримка може змінити життя.
У мене колись була своя компанія, але Конкуренти трохи випередили мене, і я опинився в кюветі, якщо так можна сказати. Почав вживати алкоголь і таким чином опинився на вулиці.
Тепер допомагає іншим. Волонтери кажуть, колишні підопічні центру захищають країну на фронті та волонтерять.
Їздять на відбудови на Миколаївщину. Я ж кажу, що допомагають на пунктах внутрішньо переміщеним особам.
Відвідувачі центру можуть обрати собі одяг та взуття. Тут все посортовано – чоловічий, жіночий і за сезоном. У Вінниці два пункти допомоги безхатькам. Працюють вони у будні за адресами вулиця Пирогова, 74 та воїнів-інтернаціоналістів, 12.
Ранок у Запорізькому реабілітаційному центрі для постраждалих і покинутих тварин розпочинається зі сніданку. У раціоні овочі та фрукти. Міні-зоопарк переселенець переїхав до Вінниці 4 місяці тому.
Ми не планували виїжджати. Ми в Запоріжжі були довго, і прильоти були там 500 метрів, 800 метрів. Ми були, ми приймали тварин, ми лікували тварин. А потім, коли в 50 метрів от прилетіло, і в нас вибуховою хвилею двері снесло, і ми дуже поспішно за 3 дні ми все упакували, ми виняли фуру рефрижератор, яка підтримує температуру, і все погрузили і виїхали.
Власники центру рятують тваринок, лікують і доглядають за ними, як за власними дітьми.
Є тварини місцевої фауни, які у нас живуть, яких неможливо випустити у природу. Тих, що можливо випускати, ми випускаємо. І у Вінниці також потрапляють до нас інколи тваринки. Переважно це місцева фауна. Ми лікуємо, якщо є можливість, випускаємо їх.
Мавпочки, сурикати, єноти, хижі птахи, рептилії і не лише. Тваринки дуже контактні і охоче позують на камеру. У кожної тваринки своя історія. Ось цей красунчик на ім'я Петро до реабілітаційного центру жив відокремлено у зачиненій кімнаті. З ним подружитися господарка не змогла і віддала в зоопарк.
Попросила забрати, його ми забрали, а він до цієї дівчини був, хазяїн в нього ходив по пляжам, його фотографував. І у нього від підгузника були рани, в нього немає частини зубів. Зараз він уже, це не та мавпочка, яка була, він уже дуже добре себе почуває. Ми його лікували, ми його реабілітували. Зараз він такий дуже спритний хлопець.
На новій території освоїлися і котики.
Один котик наш, інший 7 – це прийняті коти, вони ще з Запоріжжя з нами поїхали. Взагалі на початку війни ми прийняли дуже багато тварин, понад 1000, мабуть, ну, переважна кількість це коти, і ми їх одразу намагалися влаштовувати у сім'ї.
У зоопарку усім охочим пропонують взяти під опіку тварин.
Хресні батьки беруть під опіку ту тваринку, яка їм сподобалася. Є фіксована сума на утримання кожної тваринки у місяць. Вони переводять на счет зоопарка цю суму. А також ми вішаємо на дом звірятка табличку з їх іменем і також два рази на місяць відсилаємо їм відеозвіти, як почувають, як ведуть, що роблять їх тваринки. На інстаграм-сторінці є інформація про це, можна вибрати собі подопечного, так, і допомогти, і прям бачити, як він живе, куди це все йде, на що тратяться кошти.
Загалом у реабілітаційному центрі більше 70 видів різних тварин. Вразили всіх. Команда спортсменів з Вінниччини гідно представила Україну на міжнародному турнірі зі спортивної акробатики. Змагання відбувалися з 8 по 10 вересня у Варшаві. Загалом 20 вінницьких спортсменів вибороли 8 медалей – 5 золотих, 2 срібних і 1 бронзову.
Найяскравіші моменти з творів та життя видатного вінницького письменника, ніби пазли на своїх колажах, зібрали учні та вчителі Вінницької художньої школи. Своє бачення творчості сонцепоклонника вони презентували на 26 картинах на виставці «Творчими лабіринтами Коцюбинського».
Тут про кожну роботу можна розповідати окремо і цілу історію, тому що кожна робота показує якийсь аспект особистості письменника або показує якусь роздуми над його творами, які діти прочитали, переосмислили і відтворили в своїх ілюстраціях.
На картинах подорож письменника в Криворівню та епізоди з творів «Інтермеццо», «Цвіт яблуні». Катерина ж у своєму арті відобразила сцену розставання Івана та Марічки з повісті «Тіні забутих предків».
Хотілося привернути увагу до цього твору, тому що історія досить цікава про трагічне кохання. Це крута ідея, тому що зараз такий час, що книжки не дуже цінуються, але, можливо, після таких проєктів буде більше звертатись уваги на такі книжки.
Виставка діє в музеї Коцюбинського у будні з 10 до 17:30. Вхід безкоштовний.
Випити чаю з видатним лікарем за донат на ЗСУ.
Гаряче. Так, зелений, прошу.
Вже вдруге на території пам'ятки відбувся пироговський пікнік. Різні локації. На цьому майстер-класі можна приготувати відновлювальний суп.
Основним інгредієнтом у нас виступає морква, яка за рахунок того, що вона карамелізує свої сахари, виникає оцей ефект антибактеріального впливу на кишківник. Взагалі відновлювальне харчування, воно, як правило, йде на овочевих бульйонах.
Просто і швидко новий рецепт звичайної страви відтепер буде і в повсякденному меню у Наталі.
Це все дуже цікаво і хочеться і вдома таке приготувати. І навіть м'ясо, я так розумію, що вже не важливо воно там, в тому супові. То дуже цікаво, звісно, дякувати, що є такий майстер-клас.
А тут пропонують іграшки, прикраси, сувеніри. Частину грошей від продажу піде на потреби Вінницького військового шпиталю.
Рішення провести Пироговський пікнік в цьому році, воно було досить одностайне, тому що спадщина Пирогова безпосередньо пов'язана з тим, як зараз на фронті і в тилу рятують життя як цивільних, так і військових. Тому цьогорічна тематика – це, власне, спадок науковий, практичний спадок Миколи Пирогова в військово-польовій хірургії.
Музей цьогоріч оновив свої експозиції.
Експозиція, яку ми оновили, це якраз вона зв'язана з сучасністю. Ви знаєте, ми ведемо важку війну сьогодні. Це воєнно-польова хірургія, основи якої заклав Микола Іванович Пирогов, і який розвивав її, і написав книжку про воєнно-польову ази воєнно-польової хірургії. І ми вирішили цю експозицію зробити так: від Миколи Івановича Пирогова до сьогодення.
Під час пироговського пікніка на допомогу військовим зібрали 12,5 тисяч гривень.